Привіт-привіт, мої дорогі! Як і обіцяла сьогодні, що в 20:00 в мене буде прямий ефір. Тому я сьогодні отримала свою посилочку, вона до мене вчора приїхала, але оскільки в мене вчора було дуже багато справ різних, і на офіс я мала поїхати, і відправити посилку, і забрати <laughs> ще одну посилку. За цією я вже не змогла, тому що в мене всі посилки були розкидані по різних поштах, тому що там я для клієнтів, щоб зразу близько біля клієнта віддати замовлення, ну, одним словом, так якось. Тому сьогодні забрала цю посилочку і хотіла вас попередити, щоб вас сьогодні якомога більше приєдналося до мене в прямий ефір. Тому вона була коротесенька, тому що це посилка взагалі без балів. На весь товар мені вийшла знижка 60%. Якщо ви теж хочете економити або заробляти, ви можете пройти реєстрацію в мою команду, заповнивши анкетку. Пишіть мені, я вам дам анкетку, ви заповните її, і ви автоматично будете мати собі знижку, будете робити собі самостійне замовлення. Привіт, Людочка, рада бачити. Будете мати можливість скористатися з таких акцій, як я користаюся. От, наприклад, що зараз в мене тут все мінус 60% на весь товар, і ще кешбек забрала свій. На кешбек вийшло дві масочки. Тому така малюсечка посилочка, накладна така, вона накладна велика, але 0 балів. <laughs> Привіт-привіт. 0 балів. Ну, якби, взагалі-то мені вигідно, як срібному директору компанії Лівеста, щоб моя накладна мала якомога більше балів, оскільки за бонус бали нам нараховується заробітна плата. І, наприклад, якщо зробити оборот в 4 тижні, в 4 тижні на 4 тисячі бонус балів, як я це роблю, ну, у мене 8 тисяч, навіть 8500 в середньому бонус балів виходить в місяць, то якщо 4 тисячі зробити тільки, бо в мене в половину більше, то ви отримаєте зарплату 16 тисяч 500 гривень. Тому якщо ви хочете працювати, ви звертайтеся до мене, я з задоволенням вам розкажу, привіт-привіт, як працювати, як заробляти, і розповім про нашу систему роботи, про нашого робота, який рекрутує самостійно, допомагає в роботі. Особливо це зручно новачкам, які ще не вміють працювати, не знають, як рекрутувати. Привіт-привіт, Роман. Тому якось ось так. Тому приєднуйтеся, я вам розповім про цього робота, і ви маєте можливість скористатися з роботи на автопілоті, на автоматі. Так, дивіться, що я маю. Мега крутезну сирватку, яка в нашому каталозі 1299 гривень коштує зараз. Хто хоче замовити, замовляйте. Мега класна сирватка. Це взагалі серія всю замовила для себе. Ця серія призначена для шкіри 35+, не для віку, а для шкіри. Тому що ви можете мати 20 років, а ваша шкіра може виглядати на 30 років. Ну і навпаки. Тому якщо, наприклад, ваша шкіра дуже молода, ну, ви можете собі замовляти серії просто такі зволожуючі, без ліфтингу, без колагенів, вам буде достатньо. Якщо, наприклад, ваша шкіра втомлена, така зів'яла і вже має мімічні зморшки, то я рекомендую вам перейти на більш такі концентровані доглядові засоби, які мають в собі ось такі розгладжувані ефекти. Це, власне, така серія якби «Зупиніть старість», і завдяки оцій сирватці, завдяки натуральним речовинам, які сюди входять, ви на 100% заберете глибину зморшок і на 60% відновиться ваше обличчя, тобто за місяць часу користування. Ще такий момент скажу, <laughs> що в мене одна дівчина, вона сказала, що в неї на лобіку дуже глибокі зморшки, ну їй років, можливо, 25 було, коли вона мені так сказала, що мені порадиш? Ну, я, звичайно, їй порадила, у нас була така серія, сирватка така була, з перлинами, здається, вже не згадаю, і крем. І каже, треба користуватися зранку і ввечері, пояснила, як. Ну, і вона каже, не допомагає. А я її питаю вже десь через півроку, я кажу, як не допомагає? Так тебе вже це вже давно мало закінчитися, якщо б ти цим користувалася. Я користуюся, чесне слово, кожен день. Дивіться, якщо користуватися сирваткою зранку і ввечері, її хватить на 3 місяці, не більше. Якщо зранку і ввечері маленьку порцію, я не говорю велику порцію, бо деколи ну, шкіра дійсності потребує трошки більше. Ти відчуваєш, наприклад, я відчуваю, що, наприклад, ну, десь пересушила шкіру чи щось, і відчуваю, що мені одної помпочки недостатньо, то я ще раз нажимаю на помпочку і ще раз наношу на обличчя, оскільки я теж роблю на шию, бо шия теж має здатність старіти, на жаль, і тому на шию, і мені однієї помпочки недостатньо. А розраховано ось ця помпочка зранку і вечір на 3 місяці. Тобто, якщо людина мені каже через півроку, каже, що я користуюся, чесне слово користуюся, мені не допомагає, диви, які були, такі залишилися. Ну, я ж не можу сказати клієнтці, ну, якби, <laughs> знаєш, що ти мені брешеш. Я просто промовчала, але просто вам говорю, щоб ви розуміли, що ось цієї серії, яку ви замовляєте, її вистачає на 3 місяці. Ну, такий розрахунок. Тому, якщо навіть ну, мої консультанти працюють, то я говорю їм, що якщо клієнт вас замовив, то за 2 місяці вже звертатися і говорити, що можна вас замовити ще раз серію, бо з умовою, якщо клієнт совісний і дійсності хотів відновити шкіру, і щоб його шкіра була не втомлена і доглянута, то через 2 місяці в нього вже залишається зовсім чуть-чуть цього засобу, відповідно, ви нагадуєте, і він зробить вас замовлення повторно. Тому ось таку сирватку собі замовила, дуже крутезна, привіт, Юлічка. Гарна ціна, але оскільки мені воно пішло, вся серія з мінус 60% знижки, то мені було дуже вигідно і економно. Правда, я балів за ці товари не мала, і якби, ну, нічого страшного, я і без балів добре справилася попередній місяць. Це посилка ще попереднього місяця. З попередньої акції цього місяця інші трошки акції в нас, тобто для діючих консультантів, бо є акція для новачків, тобто якщо ви новачок, то для вас акція для діючих консультантів не активна, тому що там для новачків свій кешбек, для консультантів свій кешбек. І я це все скинула в нашу групу, порахувала, скільки вигідно, скільки можна заробити і тим, і тим, якщо почати працювати. Так, що я тут витягнула? Це я витягнула денний крем, омолоджуючий денний крем, його дія та ж сама, яка запобігає і відновлює пружність шкіри. Знову ж таки, на 100% ваша шкіра набуде такого більш рівнішого рельєфу, і на 60% вона якби не буде вже така в'яла і якби не зволожена. Тому, якщо ви за привіт-привіт, якщо ви замовляєте товари, засоби по догляду, то рекомендую робити це серіями, тому що виробник не просто так собі придумав серію день, ніч, там, чи просто універсальний крем день-ніч, тобто, бо там, ну, не було потреби створювати нічний сильніший, тому що на ніч йде крем зазвичай сильніший, оскільки ми коли спимо, то відбувається процес регенерації і відновлення, тобто більше відновлення. І тому на ніч дається більш сильніша регенерація відновлення шкіри, а на день дається SPF від сонця. Тут щось не пригадую, чи є SPF. Це є веганський продукт, тут є сертифікат, що він абсолютно натуральний, веганський. Так, не бачу SPF. Чи тут є? В денному кремі зазвичай 20% SPF є. Бачите, так, тобто на день дають SPF, на ніч він фактично не потрібен. Тобто на ніч від сонцезахисту не потрібно, оскільки ми не виходимо на вулицю. Так, це в нас ніч, оце, це в нас нічний, бо це у вас денний, оце 20 SPF, те, що я говорила. А на ніч тому не знайшла, але та, оце ніч. Це Бачите, місяць, це нічний, а це денний сонечко. Веганський продукт, 20% SPF захисту від сонечка. Це дуже високий такий, дуже-дуже високий такий захист від сонечка, 20%. Це вам буде достатньо а для того, щоб ви могли ним захистити свою шкіру, щоб вона не набула пігментних плям. Тому ось так. Що там в мене ще було? Здається, на кешбек я вже не пригадую, взяла собі вітамін В12, це знову ж таки ще мало сонечка, нас сонечка дуже мало. І треба пропивати вітамінки В12, покажу, для себе взяла, тому що я зараз вже допиваю свою журавлинку. У мене там вже залишилося дві таблеточки в журавлині, то треба продовжу собі з вітаміном D3, це таке відновлення, радість, ну, тобто таке засвоєння в організмі. Тому тут 60 таблеточок, всі, хто хоче поновлення. Відповідно, коли ми, це такий вітамін D3, який потрібно на постійній основі, особливо, якщо вже вам після 40 років, особливо це вже має бути вітамін на постійній основі. Якщо вам ще не 40, а менше, то ви можете пропивати собі в той період, коли менше сонечка. Привіт-привіт. Тобто осінь, весна, зима, ось цей період можете пропивати. А якщо, наприклад, ви вже 40+, це вже має бути на постійній основі, оскільки організму нам потрібно для відновлення кості, для відновлення шкіри, для засвоєння різних речовин. Тобто це дуже-дуже важливо. Тому рекомендую вам замовляти ось таку дієтичну добавочку. Тут в одній таблеточці є 2000, як це називається правильно? Одним словом, 2000, не пам'ятаю, як це правильно сказати, D3 і в 2000, бо вони кожен має дозування, ці вітамінки, і буває, що в одній таблеточці там 1000 є макс вітаміну D3, мабуть, не лікар, перепрошую, не прочитала, що це мається на увазі. Ну, тобто, ну, якби таке дозування. Тобто це дуже великий вміст. Знаю, що денна норма, навіть пам'ятаю, що, наприклад, якщо ви прохворіли ковідом, то лікарі деколи 10 тисяч говорять пропивати, ну, D3, тобто ковід з'їдає в нашу цей вітамін, і щоб відновитися, то декому D3 треба аж 10 тисяч, це мега велика кількість D3, денна норма в середньому для того, щоб відновити організм, щоб він працював гарненько, то йому достатньо, власне, оцієї норми денної на 2000. Отак я пригадую, як сімейний говорила, що отак, ну, деколи, коли, але це вже якщо збільшення дози, не денної, а збільшення, тобто це вже з аналізами, це вже через сімейного, тобто це вже мається, ви маєте проговорити зі своїм лікарем.
Це має про це. А якщо ви якби просто як профілактично, то вам достатньо однієї пігулочки для того, щоб вам засвоївся оця денна норма, ці 2000 D3 вітаміни, якось так. І дві масочки собі замовила, бульбашки. А завдяки оцим бульбашкам, які ви наносите, і вони такими пупиришками потріскують на вашому обличчі, вони заносять кисень. Тобто шкіра більше зволожується і потрапляє до неї такий з пупиришками, таке ніби як така киснева масочка для шкіри. І от 10 хвилин достатньо, щоб це як експрес-маска, щоб відновилася. Тобто ви, наприклад, йдете на якусь подію і хочете зробити, щоб ваш макіяж ідеально ліг, то ви наносите собі ось цю масочку. Я взяла колагенову із алоє вера. Алоє вера – це для чутливої шкіри. Якщо ви, наприклад, не знаєте, як на вас вплине колаген, тому що колаген – це відновлення, це будівельний матеріал самої шкіри, нігтів, волосся, то ви можете собі взяти алоє вера, це для чутливої шкіри. І оцю масочку наносите на 10 хвилин, закриваєте очка, відчуваєте, як воно гарно з пупиришками потріскує, наповнює вашу шкіру киснем, і вона таким чином відновлюється. Тому рекомендую вам любити себе, тому що хто вас полюбить, як не ви самі. Тому можете замовити в мене теж такі масочки. Вони в нас оці з пупиришками є в двох видів, але взагалі-то в нашому інтернет-магазині є дуже-дуже, так покажу, що в мене усе, маленька така посилочка. В нашому інтернет-магазині дуже багато різних масочок, дуже багато серій по догляду за обличчям, тому можете до мене звертатися. Я з задоволенням вам підкажу, допоможу, розкажу, що для вас буде найкраще, для якої шкіри що можна буде вам порекомендувати. А наразі це вся моя розпаковочка була. Всі, хто хоче в мене робити замовлення, замовляємо. Я скину вам в приват каталог, пишіть мені, телефонуйте. А хто хоче разом зі мною працювати і заробляти, теж ласкаво прошу в свою команду. Заповняйте анкету, реєструйтеся і будемо працювати разом, сплачувати податки і сприяти розвитку нашої економіки і процвітання нашої держави, щоб ми всі разом краще жили. А наразі з вами прощаюся, з вами була я, ваша Мирославочка. Цілую. Пока-пока. Дякую вам.